Двопартійна група американських сенаторів закликала адміністрацію Джозефа Байдена переглянути рішення щодо ненадання Україні передових безпілотних летальних апаратів.
Обменяемся мы ядерными ударами, и вы задаете, что дальше? Ну что дальше? Начинаем сначала.
Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Як зазначає видання, в листі міністру оборони Сполучених Штатів генералу Ллойду Остіну шістнадцять сенаторів закликали адміністрацію Байдена надати Україні озброєні дрони Grey Eagle, які є середньовисотними безпілотниками, що можуть літати більше ніж двадцять чотири години. Довгострокова перевага від надання Україні цих безпілотників є значною та матиме потенціал змінити стратегічний хід війни на користь України, зазначено в листі. Сенатори зазначили, що українці повинні мати арсенал, щоб протистояти іранським безпілотникам, за допомогою яких Ерефія завдавала ударів по населених пунктах України. І саме Grey Eagle надаються для цього. Операційні характеристики цієї системи, доступність, летальність, живучість і можливість експорту доповнюють наявні системи озброєнь, які використовують українці, йдеться в листі. Навчання українців на цих системах займатиме лише двадцять сім днів, пишуть сенатори. Крім того, американський оборонний сектор розглядає можливість модифікувати безпілотник Grey Eagle. Таким чином можна буде зняти потенційну небезпеку втрати чутливих технологій і отримати змогу передати його Україні.
В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Група американських сенаторів, шістнадцять демократів і республіканців, закликає міністра оборони США Ллойда Остіна надати Україні сучасні бойові дрони ем к'ю один сі, відомі як Grey Eagles, тобто «Сірі орли». У листі до очільника Пентагону сенатори на чолі з республіканкою Джоні Ернст та демократом Джо Манчином пишуть, таке озброєння може допомогти українцям утримати свої території і отримати перевагу на полі бою, особливо у час, коли Іран постачає дрони Росії. Законодавці просять пояснити, чого адміністрація зволікає із такою передачею, попри прохання, озвучені міністром оборони України Олексієм Резніковим. Успіхи України на полі бою додають оптимізму, пишуть сенатори, однак намір Владіміра Путіна підкорити усю Україну лишається незмінним. Вчасне надання ефективної летальної зброї, аби стабілізувати оборону України і забезпечити протидію майбутній російській агресії на довготермінову перспективу, лишається нагальною потребою, кажуть сенатори. Більше про заклики американських сенаторів передати нове озброєння України та подальшу допомогу від Сполучених Штатів поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Остапе, чи відомі тобі подробиці листа, який надіслали сенатори до Пентагону, до Ллойда Остіна, і що конкретно вони просять від очільника Пентагону?
Так, Юлі, дійсно, цей лист з'явився незадовго до початку нашого ефіру. Я маю збережену його копію. Отже, сенатори закликають е, Пентагон переглянути рішення про надання Україні таких безпілотників, про які ти вже згадала. Вони згадують, що Україна зверталася раніше до Сполучених Штатів про такі поставки, але рішення поки що не було прийнято. Його зараз потрібно переглянути. Сенатори вважають, що поставки дронів і ударних безпілотників Grey Eagle значно посилили українські спроможності на полі бою. Кажуть вони, вони б могли доповнити вже наявні в Україні байрактари, могли б доповнити також спроможності, які Україна отримала завдяки «Хаймарс», адже російська артилерія, російські склади боєприпасів, в тому числі, кажуть американські законодавці, є вразливими до ударів з повітря. Також вони наголошують на тому, що Grey Eagle можуть бути застосовані для ударів по російських цілях у Чорному, у Чорному морі. Військових могло б зайняти до місяця, вони навіть називають більш точну цифру – двадцять сім днів, якщо таке рішення буде ухвалено. Кажуть законодавці, що спроможності у Сполучених Штатів надати такі системи є. Якщо ж є якісь занепокоєння, на думку Пентагону, щодо сучасних компонентів, які заборонені для експорту іншим сторонам, то, вважають законодавці, можна замінити ці запчастини на інші, які не мають таких обмежень. У своєму листі, у своєму листі, Юлю, вони підсумовують п'ятьма запитаннями і звертаються до голови Пентагону з проханням надати відповідь на основні речі, які турбують американських сенаторів. Я зачитаю свого дозволу. Отже, перше питання питають сенатори, які б переваги надали Україні поставки таких дронів. Друге питання, які, на думку Пентагону, є ризики таких поставок і як ці ризики можна зменшити. Третє, які є ризики, коли йдеться про передачу сучасних компонентів у цих безпілотниках, і як ці ризики також можна зменшити та уникнути їх. А далі питають сенатори, чи розглядали в Пентагоні пропозиції компанії-виробника безпілотників щодо тренування українських військових на таких системах і як це можна реалізувати. Ну і насамкінець просять дати відповідь про те, як в Пентагоні оцінюють занепокоєння щодо, щодо стійкості дронів Grey Eagle проти російських систем протиповітряної оборони, зважаючи і порівнюючи з тими безпілотниками, які Україна вже використовує на полі бою. Ось такі запитання адресують американські сенатори до голови Пентагону Ллойда Остіна, просять надати Юлю відповідь оперативно до тридцятого листопада. Тому будемо дивитись, чи дадуть відповідь якусь конкретну в Пентагоні до цього часу.
Остапе, як реагують на такий запит від американських конгресменів безпосередньо у Пентагоні і що кажуть про можливість потенційної передачі саме такого озброєння для українських військових?
Знаєш, Юлю, одразу після того, як оприлюднили копію цього листа, пролунало це запитання в Пентагоні. Так співпало, що одразу був брифінг сьогодні в американському міністерстві оборони. А речниця, заступниця речника, точніше, Сабріна Сінг, виступала сьогодні і сказала, що наразі вона не має чого проанонсувати і що рішення щодо передачі таких систем поки Сполучені Штати не прийняли, однак розглядають детально будь-які можливості передачі різного виду озброєнь, в тому числі таких е, безпілотників. Юлю, що ж до того, на чому Сполучені Штати фокусуються зараз, вона сказала, що основний, основна увага зосереджена на поставках тих речей, які потрібні українському війську для боротьби у зимових умовах на полі бою. І також, каже Сабріна Сінг, розглядають і розглядали, до речі, на останній контактній групі з безпеки України в форматі «Рамштайн», як можна допомогти Україні в плані енергетики, зважаючи на те, що багато останніх ракетних ударів Росії були зосереджені саме на українській енергетичній інфраструктурі. Зараз фокус на цьому – допомога Україні вистояти і продовжувати боротьбу у зимових умовах. Однак, як вона каже, нічого не виключають. Тому, сподіваюся, можливо, почуємо детальнішу відповідь чи роз'яснення від Ллойда Остіна, якщо він таку відповідь надасть сенаторам.
Остапе, трошки інша тема. Сьогодні Міністерство фінансів Сполучених Штатів оголосило про додаткове фінансування, новий пакет допомоги для України. Про яку суму йдеться і на що піде саме це фінансування від Міністерства фінансів?
Так, Юлю, часто ми говоримо в наших ефірах про військову допомогу, про те, яке нове озброєння Сполучені Штати дають для України. Однак ще одним важливим компонентом є пряма бюджетна підтримка, яку Сполучені Штати надають. І дійсно сьогодні Міністерство фінансів США оголосило про новий пакет фінансування. Сума доволі об'ємна, це чотири з половиною мільярди доларів. Як заявила міністерка фінансів Джанет Єлен, очікується, що ці кошти почнуть виплачувати Сполучені Штати Україні найближчими тижнями, і вони мають стати допомогою Україні у війні Росії в тому контексті, що допоможуть зміцнити українську економіку в час повномасштабного вторгнення. На що ці гроші підуть? Очікується, що, Юлю, що їх мають потратити на надання державних послуг, зокрема на виплати зарплат працівникам медичних установ, на виплати зарплат вчителям, державним службовцям, також на програми соціального захисту, зокрема для людей літнього віку та для інших вразливих груп українського населення. Так заявили у Міністерстві фінансів Сполучених Штатів. Важливо також підкреслити, що загальна, загальна сума підтримки, саме бюджетної підтримки від США, вже становить майже тринадцять мільярдів доларів, підкреслюють в американській адміністрації. Ця допомога буде продовжуватися і надалі. І у своєму зверненні, яке сьогодні опублікували, закликала міністерка фінансів Сполучених Штатів також прискорити і посилити цю економічну допомогу іншим державним та приватним донорам, які допомагають зараз Україні вистояти та продовжувати боротьбу в час російської повномасштабної агресії.
Остапе, лишається у нас одна хвилина. За минулі кілька днів ми почули низку важливих заяв, зокрема від генсека НАТО Єнса Столтенберга та від міністра оборони Сполучених Штатів від Ллойда Остіна, про те, чому важливо, щоб країни НАТО продовжували підтримувати Україну. На що вони звертають найбільшу увагу і які аргументи наводять?
Юлія, абсолютно, знаєш, і Ллойд Остін, голова Пентагону, і голова НАТО Єнс Столтенберг кажуть, що російська повномасштабна війна, вона стосується не лише України, вона виходить значно за її межі, вона стосується кожної демократичної країни світу і не лише. І якщо, е, якщо Путін досягне успіху в Україні, це означатиме, що інші країни отримують таке собі запрошення на можливі якісь агресивні дії щодо своїх сусідів. Тому важливо підтримувати Україну всім, важливо підтримувати українські прагнення до своєї свободи і до боротьби проти російської агресії також.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.